Ніч на 26 квітня 1986-го. Місто Прип'ять Київської області. Тепло і спокійно. Мало хто здогадується, що за кілька кілометрів на АЕС під час планової зупинки четвертого реактору проводиться експеримент. Раптом здригається земля, і один за одним чується кілька вибухів. Над станцією зарево. Нічну тишу струшує завивання пожежних авто. Масштаби руйнувань були колосальними. Багатотонна кришка реактора злетіла в повітря, проламала дах четвертого енергоблоку і впала назад у вертикальному положенні. Майже одразу стало відомо про перші жертви.
К сожалению, те люди, которые находились на блочном пути, часть из них погибли. И один из них, просто хочу сказать, не могу сказать, это Леонид Федорович Топтунов. Мы учились в одном институте, он погиб, умер в шестой клинике в городе Москве, похоронен на Минском кладбище. Мама его приезжала 4 марта к нам на станцию вместе с вдовой Ходымчука. Ходымчук – это тот оператор, который не был найден после аварии, который сейчас находится внутри объекта укрытия. То есть объект укрытия для Ходымчука – это такая большая могила.
Група пожежників, яка прибула на місце аварії за лічені хвилини, взялася гасити загорання в цехах зруйнованого реактору. Їм це вдалося. Вже до 5-ї ранку задимлення в усіх залах було ліквідоване. Тліли лише графітні стержні з радіонуклідами. Пожежники зупинили вогонь ціною власного життя. Володимир Тішура, Володимир Правік, Віктор Кібенок, Василь Ігнатенко та Микола Ващук померли у травні від променевої хвороби. Командир пожежників Леонід Телятников прожив до 2004 року і помер від раку. Одним із перших на місце аварії через 20 хвилин після вибуху прибув Віктор Клочко, тоді керівник Прип'ятського міськвідділу КДБ.
Я подъехал, горит крыша машзала. Вот. А четвертый блок чуть ниже стал. Если у него отметка 73, то он, ну, примерно 45-я отметка была.
Саме Клочко напередодні писав в КДБ УРСР доповідні записки про те, що на станції бувають позапланові зупинки та зниження потужностей. Однак КДБ тоді боролося з буржуазними націоналістами і на тривожні сигнали не звернуло уваги. Надвечір 26 квітня у Прип'яті запрацювала комісія Ради міністрів СССР. Виявилося, на станції навіть не було чим міряти радіаційний фон.
Обращала на себя внимание такая растерянность даже в пустяках. Вспоминаю первые дни, когда правительственная комиссия находилась еще в Припяти, то не было необходимого количества защитных респираторов, индивидуальных дозиметров, так называемых ТЛД и даже не очень надежных карандашей-счетчиков, которые показывали бы. Валерий Лега.